На ні пресну, які амінь, присвіди, трохи помили нас, Господи, чиселіка наша, на тихо про себе, законі наша, сліди по свіди, це не мич наша. Імени Твої городи, Господи, помила, Спади, помила, слава Світну і Святому Духу, і на ні пресне, вики віком, амінь, хоч чи наші жити не весілля, свіди, сім'я Твоє, да прийде цар світ Твоє, добле творя Твоя, як вона не на землі, від наш насушний наш нам

Послає душе моє, Господа, Господи Боже мой, з за іси, зі лово, ісповідання, вели по тобла, як сейсу, діяйся, свято, як ризою, Простарай небо, як кожу, покривай водами не своя, своє облаки на осуждение, Свої ході на кринові треню. Творяй ангели своє духи, і своє своє пламінь огне, основай землю на твердий я, не преклониться во вік віка. Без неї коризи, одіяння я на гора станут води. У запрещенні Твої побігну, то ласа, рома Твої бояться. Восходять бо гори, не схвалять поля в місто, основал, я Принід положилися уже неприйдутний жабердеться покрити землю, посилай істочники води, при гор горпадуть води, напаяється звірі сельня жутонариво жажду свою. На те птиця небесне, привітайте, за три не даде глас, напаяє горе одправи сміни своїх оплода, дитвоє наситиця земля, роззибає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліпов землі, вино веселить серце чоловіка. Умастити лице ілем, і хліб серце, чоловіка укріпить. Насити се треба, польники делеванський жисси, насадив та мотиця, возні зайця. І родиво, жили ще проводить та суєти, ми гори, високе, елем, камінь, приб'єше за яйцем, сотворили силуну во времена, сонце позна запас свой. Положилися твої без ночь, в неже продуси звери добра в неї. Скібний рікаючий восхитити, зискати от Бога, пишу собі. Восе сонце, і собрашся, і воложа своїх лягут. І зайди чоловік на діло своє, на наділання своє на Вечора, яко звеличи, земля Твоя Господи, вся приму утворилася і сповнилася земля твари Твоє, сіє море великої, пространної там могадої, жені ще сла, животне і мале ясо великими там у кораблі приплавають. Зміси, оже, создалися, ругатий, самим всяке добчає, да тепічому благоврем'я. Давши тим соберу, отвержу тобі руку, сачерське, сполице, благости. Отверджу же тобі лице возмятуться, сотимиши духи з Послише, духа, і шезмить, і в оперсу возретяться, послаши духа, твоє сузичне, все в лице землі. Буде слава во вовіки, возвеселиться, Господь оділів свої. Призирай на землю, турею, трястися, прикасайся, горем і дим'ятця. Господь, Господи, Господи во животі моєму пою, Богу моєму, дондеже, єс. Да ослиця йому бесіди моя, аж вас у Господі. Та й ще зурічниця в землі, беззаконни си, кожен небити і благослови душе моє, Господа. Сонце позна запас свой положили сіть мої без ночь. яко Як діла Твої Господи, вся премуду сутворили си. Слава і Сину, Святому Духу, і нині і вовіки вікова. Мій. Аллилуйя, аллилуйя, лилуя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя слава тобі Боже. Аллуйя, слава тобі, Боже. Господу, Господи, помилуй, сену, нашу, Господу, помолимся. Господи, і Божим, ходячком, Господу, помолимся. Спочнемо мир і спасим душу нашу, Господи, помолимся. Присвоє мир і благословення святих Божих церквей, сідання всі, Господи, помолимся. З тим правом і сим совірою і благовінням і страхом Божих ходячих, Господи, помолимся. Смішно селенським архері нашим, Франт Леві, поперемо всім волюбим єпіскопи нашим, Критеодор, і волюбим єпіскопи нашим. Керені, лічесним, пресвітерстим Христі, діяком, святим, прийшли люди, Господи, помолимся. Державчих властих наших і у всем воїнстві, Господи, помолимся. Господи помограді, ми святі, обителі, сей всіком радість рані віри, живуш не Господи, помолимся. Горостворені вас духові, забілі і плодов земних, і временні мирних, Господи, помолимся. Господи помомили, хорошествуючих, недугаючих страждащих пленяних і во спасенні, Господу, помолимся. Господи помилу. Збалитися нами всеки скорби, гніве нужди, Господи, помолимся. Заступи спаси помилуй, сохрани нас, Боже твоя благодаті, святой причист, преблагословенної славний владичиці нашу Богородицю і присну дію Марису, всім і святим, поминувши самі себе і друг, друге живот наших з тобою предадую. Подобаю тобі всіх слава, честі поклонені Отцу і Святому Духу, нині приснего віки віков. Не у слова моїм відверо рождений у снах моїх, не уклони серце моєго, слаю селука, все не вшиват не орисіх. Со чоловіки, ділаючими беззакони, не суштутся свої, збрани ми їх, накажень я праведник милостий обличчі тмій лише річно, на нема свідлави моєї яякої, що і молитви моя облаголена їх, пожертви, що при камені суди, їх усушить, ловою, моє кого змоша. Ти, кото що землі просідеся на землі, расточиши це кости, їх приадіяку ко тобі, Господи, Господи, очі мої, не ті оповахне ми душу мою, сохрани ми, Оці, ти вже состави ми, і от совладі лиші беззаконне, я паду мрежу в своїй рішниці, єдине седно, де же прийду. Ласу му, Господу возлай, ласу умку Господу помолився ним молена, моє печаль мою перед ним возвищу, найдальші зати от мене духу моєму, і то познала сісти моя. на пути по ним уже ходаш, кріше сітьмі, Смотря ходесний вози, і ні бізнає мене поїби бійство от мене, нізиває душу мою. Позвав ко тобі, Господи, ріхти іси упований, ми честь миси на землі живих. Вонь ми молени моєму, як осмирихся, зілої збим донящих м'я. Як укріпившися, паче мені, і звіді душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ж от праведниці, до дежи, воздаси мені. І злубине, возвавку тобі, Господи, Господи, услыши лас мой. Не буду тушити твою в немлючі ласу, молени моєго. Я незакони Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очища, є.

Одиже од мене репасти церкви твоєї послали, Іже, той вражений теряний засубри, касоні лабий. І мене тих молитвами твоя оче покаже спасе, да далі вас нічуждемо, непотребне буду. Остражи, утріння до ноші, остраї утрні я до ухова, я дізнає.

Я ja, Gospoda, milosti mnogo i mnogo izbavljenije, i to izbavići zrajne без bez zakonije. Voda mi duhovne mi, ako riki navodnjaje me, je ja mi napolnivše sja, tvar da pojede Bozna meni mi, i preslavne mi, І не доісіяєте, і одаляєте духи, голоносний, чудотворчати конем, молитве нице у душах наших. Хвалите Господа всіх Язице, похвалите є, всі люди є. Част тебе, Словесний, я покоче свято і душевними силами. Котом блонија није подаваједе, Од креста даровањи се није обаћаје са, Тим же свећене ваш лици, До ночне и до жрцов соберзајуће, Просимо ћиће није душа на нас, Истина сподња пребување, Году и храм ваше ко небо показасыз звидо je и спасительное его звизду чуде за спасителя е да не придержавши е мякоже сондо звидо ваше смирение и милостие диство ты не преблажене господи служителю и молитвенно по душах наших Це на святому духу і нині приснимо віка віковам, радуйся, біса обернає, радуйся ще адамля, світ воїсти на просвічим углядаєм, радуйся, слава Рабові, радуйся, рабам, радуйся непорочна я, люди розвішані, радуйся, даремна дарова. Rodras prastas.

Ящи в храмі Господній, во дворі дому Бога нашого. Господи, проси де нас оправданий помими. Господи, милостивая Боже, ю руку две прездри. Подобает слава тебе и подобает милее. Весла подобает от твой сын и Святому Духу. Ии присною и веки веками. Господи вечерине молитв прошу Господеви. Господи помилуй. И спаси помилуй сохрани нас Боже твоей благодатью. Господи помилуй. Вечера все совершено сето мирно безришно Господа просим. Anhala, mírna, vidíme na stavné, k ochraně duši s našeho Hospoda, prosím. Pošení ustavení a rychlé přerušení našeho Hospoda, prosím. Dobrých i polézných dušám našeho míra míra Hospoda, prosím. Počet vremě života nášho, míry pokajání skončí Hospoda, prosím. Zdejské končení života našeho bezbolízné, nepostředné, mírné, dobrotvíte na strašném světaši Kristovi, Prosím. Посвяти причисту і приблагословенну і славну владичці нашу Богородиці, Христа Діву Марісу, всім і святим, помінувши самі себе і друг друге, весь живот наш Христу Бог придадим. А, благо, чоловіку, любець Бог, я сей тобі слава, посилаємо цей сині з твому духу, нині і присни в обійки віков. Мир всім, і духові твоє, а приклоніте. Budu držovat cárstve Tvého, byla slovena i preproslovena Otca i Syni z toho ducha, nyní pristývo, víky víkou. Свої, як очі робини, бо рухоспоже свої, а також нашому, Господу, Бо нашому, до тежимо, щедри. Пасмертна, що моя, во на міжити, скими не покривайся, но востих немов більш своєму благодітелю, може, очистим я і спа. Обовного і спонихом, все уничижені Найпаче на полиці душа наша, поношені його взуючих і уничіжені я гордини, Господи, Господніса. Сніво віки Амінь. радуйся, пала до душена, лубице, слабесна я, радуйся, ради жителя Твоєго, радуйся, прибіженщи вільних і вораженіє, пристати місце тя, і спасені збалені, радуйся, всіх, приводяй Бог. vesi raduj se sve slove svi

Венец Божий полетіть милості твоєї, моліться, услый, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, о, судяй, помилуй. Молимося за тишасленських архієпитрони, нашим благові папериєм, сим любимим єпископом, нашим керте, одари, епископі, нашим карниле, ослужавших і послужавших в цьому храмі, сім і отців наших, духовних і всіх христів братів, і наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Молимося про державач власть технологій у сім'їнстві. Ще про пристоящих людей, ожидаючих тебе великі багатої милости, за терещені на милостині за все помилуй християни. Помилостий Господи, Господи, чоловіко любець Бог і освіти славу славу Світому Духу, нині приснимо віки віков. Е, слава тобі, Христи, Боже поводні наші, слава Тобі. Христос, істинний Бог, наш мовця, причисти своєї матері, з тих славних і всіх хвальних апостолів, блажене священні Теодора категорії всіх святих, помилуйте спасти нас, як облахи чоловіка, любець.